Так, всім привіт. І про вітер. Зараз я одну тему вас затрону. Погляньте, який вітер. Бачите? Подивіться. Внизу штиль, так би мовити, майже повний. Зараз покажу верхушки. Ті, що навколо мене. Бачите? Так. Одинокі такі гілочки. Бачите? Все бачите? Флюгер 0. І що ви скажете? Нальотна погода, так? Так, правильно, нальотна погода. І хтось скаже, в нальотну погоду голуби піднімаються і стоять там як гвоздики. Ось подивіться тепер. Подивіться, покажу зараз. Зараз, зараз, хвилиночку. 400 метрів, 441, якщо вже бути таким вже точним по приладу. Бачите, ну, стоять як вкопані. Що це означає? Що це суперові голуби? Що це мрія? Ні, хлопці, ні. Це означає, що там вітер є. Що там вітер є. Тут повний штиль, а там вітер є. І хвостики, бачите, не такі вже вжаті. Бачите, а вітер там є. Інакше не стояли б голуби. Не шукайте таких міфічних голубів, які без вітру мають стояти. Ні один літаючий голуб без вітру не буде триматися. Ну, буде триматися хвилини. Хвилини. Але так годинами. Якими годинами? 20 хвилин не постоїть без вітра. Зараз, по-перше, дощ тільки що був. 440 з чим-то метрів там було щось таке. П'ятірочка. Було ще два, сіли. Це вже я голубят обганю. Ось сів голубок. Ось сів голубок і там ще один синій сів. О, синій сів, то що мене підкошував на крилечку. То що Леонід Якович побачив, що каже, трошки він жалується. Да. Він сів. Йому таке крилишко трошечки не дає довго триматися. А ось подивіться. От там картинка. Це тільки картинка, це кіно, яке не треба буквально так вже накладати на реальність. Там вітер є, інакше б голуби не стояли. Не стояли. І то і міфічна така думка, що, мов, о, миколаївський голуб, який повинен в сараї стояти при ноль вітрові, дурниця. Вищої гільдії дурниця. Хочете посперечатись, показуйте. Давайте, показуйте.
Я приїду в будь-яку точку України, покажіть мені, щоб в штиль голуби стояли. Ніде не буде стояти. На підкадушках будуть, на посадці будуть. А демонструвати політ ось такий годину, дві в житті не будуть. Хлопці, закони природи сильніші за наші фантазії. Так, це дуже короткий такий ролик. Я його, мабуть, вставлю в якийсь такий об'ємний ролик, щоб не відволікати цими п'ятихвилинними включеннями. Ну, я ще посижу. Я зараз відпочиваю. Посижу ще під ними. У мене ще час трошечки є. Уже час летять. Уже час летять. Це молодь. Молодь. Вже молодь. Там є і третя вже молодь. І третя є молодь вже. Ось так. Так, все. Все, виключусь. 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 Який там вітер, я не знаю. Який вітер, я не знаю. Там чи трійка, чи четвірка. Ну, там гарант є. Вітер. Гарант. Гарантовано там вітер є. Отак треба знімати, так? Да? Вони прямо над хатою стоять. Прямо наді мною стоять вони. Прямо наді мною. Так, все, нехай летять. Так, включу камеру. Ви знаєте, я думав, будуть опускатися. Вже 500 метрів. Вже 500 метрів. Зараз хвилиночка. Ось. 500 метрів. Оце 500 метрів. Плюс-мінус там похибка. Так, п'ятий десь поряд, поряд є п'ятий. Вон п'ятий. Ви знаєте, трошки забралися. Трошки забралися. Ну, я 10 хвилин назад їх показував. Невже підуть іще вище? Не знаю. Не знаю. Капітально стоять, капітальний польотик. Зараз прохолодно. Після дощу. Так що. Так, ну що, картинка одна й та ж. Не буду затримувати ваш час. Так. Ну, якщо нічого не зміниться, вже, мабуть, включатися не буде. Якщо будуть якісь новини чи зміна картинки, то, можливо, включусь. Ось так літаємо.
Так. Все, пауза. Так, 1,5 годинки. Але я не можу вийти, дощик накрапає. Можу вам показати ось. Бачите? Накрапає дощик. Ну, він так напускається, то припиняється. Голуби ще там. Уже нижче. Тільки що клацнув приладом 400 метрів. 400 метрів тільки що ось вони. Погляньте, бачите, розкриті, це що означає? Вони нижче опустилися і там нема такого вітру вже, як вище були вони. Бачите? П'ятий десь тут поряд. П'ятий поряд, можливо, десь. Я не бачу п'ятого, до речі. Зараз я гляну без камери. Знаєте, я не бачу. Так, не можу з камери вийти. Не бачу я п'ятого. Він десь поряд де там. Десь поряд він. А десь п'ятий? Чи десь позаду трошки від них. Ага, бачу, бачу, бачу. От ви знаєте, опускаються вони. І так вони опускаються, так активно опускаються. Отут десь. П'ятий поряд стоїть. Ви бачили? Оком бачу, а окуляром не можу його зразу там. А, він вище стоїть, вон воно що. Він вище стоїть. Через те я не можу його взяти окуляром, тому що я оцих тримаю на фокусі, а той трошки вище. Вон він, бачите де? І трошки вище. Ясно, тепер чому я не міг його так швидко поставити на екран. А ці опускаються. Опускаються. Ну, 2 години не буде. 2 годинки не буде. Так, дощик, не можу довго знімати. Дощик. Ризикую, щоб камера не намокла. Треба. Будь ласка, бачите? Глянув я в синоптик. Показує 3 метри. Але тут я не відчуваю 3 метри взагалі. А там, певно, що є. А там, певно, що є 3 метри. От вам, будь ласка, погода. І міфи про це кажуть: ой, без вітру літають. Ні, без вітру не літають. Без вітру літають кругова птиця, а наша без вітру не буде літати. Підкидатися, приходити додому, все інше, але польот демонструвати без вітру не буде. Міф.
Міф. Не створюйте міфи, щоб голова не боліла в покоління, які будуть слухати і думати, як це були голуби такі, якісь міфічні, що без вітру літали. Не було їх, нема і не буде. Хто хоче посперечатися, будь ласка, я готовий. Будь ласка, я готовий. Приїду, показуйте, я буду бачити. І тоді ми будемо мати якусь таку реальну, прагматичну дискусію. А це так, слова. Слова. Я показую, будь ласка. Я висловлюю свою точку зору, я вам демонструю. Дивіться. Демонструю. Хочете подискутувати? Давайте. Тільки голі слова, будь ласка, мені не займайте мій час. Я голими словами з вами говорити не буду. Так, все, ще чекаю. Ось вони сядуть зараз. Мабуть, я їх посажу таки. Посажу. Почекаю. Так, уже на посадці. Уже на посадці. Дощик закінчився. Дощик закінчився. Тут двоє рябих. Двойка рябих. Оце рябе другого вивода. А це рябе, рябе, по-моєму, чи ні? Ні, це не рябе, це кареньке. А де ще одне рябе? А ось рябе сідає. А це рябе третього вивода. Опа, опа, що це таке? Смикнулося. Нема ніякої трагедії, абсолютно. Так, а один там залишився. Покажу. Один там залишився он. А хто ж це такий? Ага, карий рябохвостий на броднячок, знаю. Так. А ці ось сідають ось. А ну гляну, як вони себе відчувають. А ну. І сів до лісу передом. Нормально, нормально. Так, ось рябе сідає, карий. Одна збоку. І карий рябий, по-моєму, да? Да. От зреагували, бачите, ласточки трошки пролетіли, ну трохи зіграли. Абсолютно без, спостерігаю, без корвалола в кармані. І на дерево сяду, да? А, йолки-палки, ви бачили? Вже були відвикли, вже були відвикли, вже не сідали. Це як їм щось бреде в голову. Ну, хай сидять. То не страшно. Ну, до 2 годинок відлітали. Так, це залишаю, все. Все, більш знімати не буду, нема в мене часу. Ось такий був польотик. 2 години немає, але до того. Прекрасно. Прекрасно. Все, всім пока.